Дивіться, що не б'ється тема мертвого Путіна. Зараз поясню, яка історія. А для цього потрібно зацікавитися темою того, як був створений кооператив «Озера» і на якому гівні, палках і Путіну кооператив «Озера» тримається купи. Путін являється, якщо дуже примітивно, по факту держателем общака. Путін в центрі, внутрішнє коло, наступне коло, зовнішнє коло, далі вся Росія. Розуміємо, да, оцю колову систему? Центральний механізм. Він зав'язав на собі своїх тренерів, старих бандюків з ФСБшників, КГБшників, ГБш, всіх. Просто він підв'язав під цю схему максимально, наскільки це можливо. Радників оцих всіх. Якщо ви копнете просто, от реально, в ютубчику вб'єте «Історія створення кооперативу «Озеро» і становлення Путіна» і подивитеся цей фільм на 4,5 години, вам стане зрозуміло, чому технічно Путін не може бути мертвий. Тому що не буде працювати з двойником оця вся тема. Його просто не будуть слухати. Його просто не будуть слухати. Лівого, подсідного, непонятного типа на ньому не буде триматися весь общак. Він тримається на Путіні. Чи є у Путіна ті люди, які, як ото у Ласкового мая на гастролях, можуть видавати на якихось візитах його, ну, себе за нього? Да, я передивлялася. В такому ключі у нього дійсно, скоріше за все, є двійники. Але двійник, який виконує оцю всю функцію тримача кооператива «Озера», нет. Нет. І отут от не б'ється ця теорія. І я вже відповідала на це питання просто багато разів. Я ж кажу, раджу. Цікава вам ця тема, хочеться в ній розібратися. Подивіться, як він прийшов до влади і як він створив кооператив «Озера», і наскільки там всі зав'язані один на одному, наскільки це рука руку миє, і вони всі в крові. Понімаєте? Я маю на увазі, всі зав'язані між собою більше, ніж просто грошима. Там такі схімарі, що ти сидиш такий, там той кум, там той брат, там той сват, то зять тієї, перезять цієї, а той тому то віддав, а той з тим тим помінявся, а той тримає його бабки, а цей тримає того бабки, а вони всі залежать від бабок третього. І оця кругова порука, от реально. І в центрі цієї кругової поруки одна людина. Чи закінчаться наші з вами біди з Росією по смерті Путіна? Скоріше за все, не зовсім. А от чи почнуться проблеми в Росії? Да, 100%. Коли він помре, там такі пауки в банки, що просто. Бо буде дільошка кресла, власті, розподілу, впливів в цьому кооперативі «Озера». Бо один гвинтик оцей центральний, да, я маленький гвинтик в цій системі, сповідаємо того покійного, наконець-то, Ківу. От якщо він просто випаде, то усі всі шестеренки почнуть воювати одна з одною. Оце да, оця срака буде, 100%.
Давайте так. Про нерозширення НАТО на восток своїм границям любить розганяти Росія, хоча жодного підтверджувального документу про те, що про це реально хтось на серйозних щах, окрім як на бла-бла-бла в кабінеті, хтось комусь щось пообіцяв, обіцянки цяцянки, понімаєте, враховуючи те, скільки років назад якоби хтось комусь давав таку обіцянку, понімаєте, на якій досі зараз продовжують спекулювати. Так провокували, так провокували, що тепер під боком Росії декілька новоспечених країн НАТО екстрено прийнято. Що ж там не ескалується конфлікт? Що ж якби там фіни рядышком, ні, ну, де там якби поприймалися в НАТО за цей період часу інші країни екстрено, стали членами кандидатів, членів членів, і щось це Росію не спровокувало, а саме Україна Росію спровокувала. Да ні. У нас завжди був комплекс меншовартості, ми завжди з вами були в тій або іншій окупації, ми завжди знаходилися з Росією в гібридному стані війни, і що НАТО, що без НАТО, Путін би знайшов би привід для того, щоб розказувати нам, як ми нікуди не маємо діватися від старшого брата, якого ми чомусь старше на багато століть, але то вже, ну, ви поняли, якби давайте ми не будемо виправдовувати агресію конченої Російської Федерації. Мені просто інтересно, а ми до того також їх провокували? Ну от, всю жизнь, да, все своє існування ми їх провокували. За Богдана Хмельницького провокували, козаки, то понятно, ще ті провокатори, Крути провокували, українське відродження, епоха, інтелігенція вся в лагерях згнівша, все провокували, про совку провокували, голодомор ми спровокували, одні провокатори, пробачте. Як не послухаєш, ми постійно провокували Росію матушку, щоб вона постійно нас лупила, гнобила, стравлювала в таборах, вбивала наших людей, змучувала їх голодом, холодом, війнами, анексувала нам Крим, віджала у нас Донецьк з Луганськом, нав'язувала нам свою культуру, проникала в наше суспільство, нав'язувала нам комплекс меншовартості в усіх серіалах, всюди скрізь, в будь-якій літературі, при кожному пукі, чихі і всьому іншому, виставляла нас дегенеративному завжди своєму телебаченні, в піснях, в кінематографі. Мабуть, ми спровокували. Знаєте, ну, ця теорія мене чому більше всього обурює, тому що це виглядає як до жертв насилля. А в що ти була одягнена, що тебе зґвалтували? От хочеться, знаєте, з саною тряпкою так от по писку просто напихати. От якось так.
Це озвучується у Польщі групою особистостей, яка проходить по пажу мечів. Скоріше за все, це невелика меншість, яка про це бухтить. Тобто якісь радикальні чуваки, яких там три каліки в два ряди на всю Польщу, і вони можуть це озвучувати. А, до речі, російська пропаганда це підхоплює і втирає нам, що от бійтеся Польщу, тому що ви тут нас називаєте освободителями, агресорами, окупантами, да, а у вас тут Польща під боком, он страшно хоче вас захопити. Тобто це не наратив усієї Польщі, це не наратив основної верхівки влади Польщі, це наратив пажа мечів, якогось маленького сослов'я поляцьких, там якихось глухих таких нациків, махрових, знаєте, які оце от можуть там десь вигавкувати, виставляти, вигукувати, і на тому все закінчується.
Мгм.
Ця, до речі, теорія поширилася устами руснявих лібералів. До речі, це звідти деякі проросійські ліберальні чуваки розігнали саме такий контекст. Ну, воно поширилося з їх вуст, а потім перейшло на різне пространство. Да? Давайте так це назвемо. Я навіть знаю деяких блогерів, натикалася, хто саме цей наративчики і просував. Не зовсім воно так і є, бо я навіть роздивлялася приблизний контекст цього питання на якомусь також для когось із каналів, і що я точно можу сказати, що це сама ситуація в Білому домі, вона дійсно була провокативна і продумана зі сторони адміністрації США, да, але не для того, щоб задурманити Путіна, а для того, щоб змусити Україну до іншої дискусії, як ми бачимо, да, в якому ключі це відбулося. Але Трамп і республіканська, да, так скажімо, вони знову, не варто казати, що Трамп любить Путіна як політичну, там, верніше, як людину, як політичну одиницю. Нагадую і ще раз, щоб просто кожного разу, коли ви читаєте подібну конспірологію, пам'ятайте, Трамп виключно бізнесмен. Де вигідніше, там його срака і пика. І йому вигідніше, безумовно, мати Росію під боком як вигідного бізнесового політичного партнера, да, з яким разом можна грати проти Китаю. Ну, типу, тут же оця вся двіжуха відбувається, оця тіньова історія політична. Це ж намагання приборкати Іран, усмірити Росіюшку, понімаєте, і мати собі коаліцію під боком для боротьби з Китаєм з усіх сторін. Це для цього робиться першочергово. Ну, а не для того, щоб задурманити Путіна. Не від великої любові до Путіна, але ні, ця теорія, ну, не б'ється із тим, що ми маємо. <clears throat> Давайте так. Я зараз спокійно.
Проблема починається із мистифікації масонів і їх кружка по інтересам. От з цього починається біда. А якщо ви зацікавитеся історією створення масонських лож, подивитеся історичний бекграунд того, для чого вони були створені, що це буквально архітектори, на той час чуваки, які виступали за глобалізацію, технолізацію суспільства, створили для себе елітарний клуб, в якому, до речі, досі в масонських ложах заборонена тема політики, релігії. Ну, тобто, не можна говорити про релігію, не можна говорити про політику у них, і не можна говорити про гроші, але не в контексті ідей, а саме як про бізнесову тему, да, типу тут в цьому ключі. І це правило, до речі, діє досі. Якщо зацікавитися, реально зацікавитися глибинно темою масонів і того, чому, звідки там масонські ложі, як вони розвивалися, чому це було актуально тоді, як воно містифікувалося своєю елітарністю, закритістю, ну, цією всією штукою, звідки у них там оці всі обрядові штуки на вступлення в клуб, знаєте, тобто оця вся, коротше, оця вся. То виходить, що ми говоримо про елітний пафосний кружок по інтересам, а не про те, хто там впливає великою світовою політикою і оцією всією історією. Я вам нагадую тільки про одне. Друзі, друзі, вибачте за матюк, приберіть дітей від екрану. Людина по природі своєї пиздливе барахло. От правда, ми з вами всі такі. І якщо десь існує таємна організація, в якій задіяно більше трьох людей, рано чи пізно про це будуть знати всі. От все, що не між двома, а де є вже хоча б третій. Все, хтось комусь щось розпатякав. І кожного разу, коли про будь-яку конспірологічну теорію ми говоримо, в якій по логіки є енна кількість людей, там 50 людей, 100 людей, п'яте, десяте, і ще задіяний якийсь персонал, і всі типу століттями мовчать. Це неможливо. Неможливо по людській природі. Ми з вами піздаболи. Ну, змиріться, я вам прямим текстом кажу. Розпатякали б уже би 20 тисяч разів, би розтранділи би по всій окрузі, хтось би вже би вивалив би 5 разів одну і ту саму інформацію. А цього не стається. Чому? Тому що прецеденти цього не стається. Чи є у світі мабуть, давайте так, об'єднання людей з грошима, великих прізвищ, великих династій, які можуть впливати на економічний ринок, приймати якісь рішення. Так, безумовно, так. Але це не керування таємне світом. Понімаєте? Воно у нас керування не таємне через сраку йде, то щоб ми вже говорили з тим таємним керуванням. Якось так. Не так, не в тій формі воно, як ви прочитали, давайте так, але частина правди у цьому є. Бо випадає карта місяця, від нас дійсно приховують, що точно кулуарні перемовини, але диявол перевернутий. Був би він би прямий, я би вам сказала, да, друзі, є железнобетонні домовленості, які прям уже все капець, а він перевернутий. Розмови навколо є, і це не секрет в цілому, але рішень немає. Немає інструменту по перевернутому магу, ну, немає їх. Немає інструменту, в якому ми можемо говорити, що всі про все домовилися. В якій стадії знаходяться оці всі кулуарні ігрища? В стадії вісімки пентаклей. Над ними ще йде робота. Тому давайте так, чи є перемовини, які не є публічними? Безумовно. Чи є вже якісь варіанти домовленості, там якісь напрацьовочки? Безумовно. Чи вони є железобетонними, чи вже все порішали? Ні. Вообще нет. Чи є якийсь конкретний план, який вже ствердили? Вообще нет. Тобто, таке, знаєте, інформація 50 на 50.
Угу. Так, наступна теорія – це теорія таємного світового уряду. Деякі користувачі вважають, що існує таємний світовий уряд, який контролює глобальні події, включаючи війну в Україні. Вони припускають, що цей уряд планує завершити війну в Україні в певний момент для досягнення власних цілей, таких як встановлення нового світового порядку або перерозподіл політичного впливу. Тобто якийсь собі таємний світовий уряд вже все вирішив, він знає дату закінчення цієї війни, а поки ми не дійдемо до досягнення власних цілей, їхніх цілей нічого не станеться. Ну, типу, щось я розумію, так що, типу, як з масонами, напевно.
Прекрасно. О, да, оце я тільки хотіла сказати, що це в цілому виглядає так само, як є якісь непонятні чуваки, які за нас все з вами вирішили, ми взагалі ні на що не впливаємо. Дуже зручна. Я обожнюю конспірологічні теорії за те, що вони завжди або додають людині якоїсь ваги і вартості у цьому світі. За мною слідкують, тільки я цікавий, мене прослуховують, всі камери світу за мною глядять, понімаєте, треба позакриювати на ноутбуці і везде, тому що смартфон обов'язково зчитує про мене інформацію, хоче мене зробити рабом системи. До золотого мільярду, де нас всіх обов'язково вб'ють, і тільки мільярд людей будуть обслуговувати, а мільйонерів, які перестануть бути мільйонерами, тому що...
Ця теорія дуже популярна також.
Да. Да. Ну, тільки люди, не знайомі з економікою, те, що мільярдери перестануть бути мільярдерами, тому що є попит, є пропозиція і товарообіг, і нахрін ти нікому не потрібен зі своєю нафтою на мільярд людей. Ну, типу, кому ти тоді її будеш продавати? Правильно, нікому, <laughs> і бабок в тебе не буде. Ну, типу, абсолютно тупа історія. Навпаки, чим більше людей, тим вигідніше корпораціям, тому що це, ну, товаро-риночне отношення, вони багатіють і стають ще більш заможніми і впливовими, але це друга історія. Так от, світовий уряд, який все нарішав. Цікаво б мені було б, як він нарішав. І знову, 50 на 50 інформація. Чому? Чи відбувається переділ політичного впливу світового порядку, хто з ким воює, торгує, що? Да, безумовно, але це наслідок війни. Давайте так, це вже стається внаслідок кризи, яка відбулася. Чи спланована ця криза яким-небудь великим світовим урядом? Да ніхрена вона ніяк, ніким і ніяк не спланована. Ні. Чи йшли ми до кризи іще до початку 22 лютого? Да, йшли до кризи. Світ йшов до цієї кризи. Воно вже було очевидно. Ну, типу, ця кризова історія, застійна історія, воно не могло так відбуватися. Знаєте, період застою завжди потім оці скачки вгору вниз, вгору вниз. Ми зараз знаходимося в періоді скачка, де відбуваються оці переділи. От, тому, знову, частина інформації правдива, інша натягнута сова на глобус.
Теорія економічного виснаження. Прихильники вважають, що війна в Україні є частиною стратегії Заходу щодо економічного виснаження Росії. Тобто все придумав Захід, аби економіка Росії ослабла настільки, що вона ледь-ледь могла взагалі, не знаю, жити, виживати. І війна закінчиться тоді, коли ось економіка ослабне максимально.
Знову дуже цікава історія. Дивіться, що не б'ється ця теорія повноцінно. І знову в мене випадає, ми маємо 50% правди в цій тезі, але не зовсім. Якби би Захід себе завідомо би спланував, і була би ставка на ослабити Росію, нам би з самого початку нас би підготували. З самого початку нас би укріпили таким би чином, щоб ми могли їх довго колупати, але, ви поняли, але більш результативно навіть, ніж ми зараз їх колупаємо. Щоб ми їх могли довго колупати, а у них би ослаблювала би економіка, вони билися би об нас як головою об стінку, ну, і ослаблювалася би економіка. Але я вам нагадую, що на початок війни у нас був з вами хрен на постному маслі і джевеліни з байрактарами. А це партизанська зброя. Нам не дали жодного танку і жодного літака. Жодного.
Жодного. І нам казали, що ми з вами якби всі здуємося вже через 3 дні, тиждень, два тижні потолочок. Ні, тема економічного виснаження Росії, вона є слідством, знову ж таки, вистоювання України на початку. Тобто це вже як слідствіє. А тепер іще й Росію можна ослабити в довісок. Да? Давайте ж скористаємося цією, типу, якби, ну, ситуацією, яка склалася. Типу, тепер можна Росію економічно придушити, потушити і вибити з політичної арени її велич і вплив. Оце да, але це слідство дій, а не предісторія дії. От. Інколи як послухати, до чого причетні українці, друзі, да ми не просто супернація. Я взагалі не розумію, як ми досі тут, ну, вовтузимося, понімаєте, там, де ми і твіттер поклали маскові, понімаєте, наші хакера. Та маща просто, надлюди, наддержава в світі. Всюди ми, де б хто не пернув, то український слід. Хто б що не підірвав, зірвав, зробив теракт, українцями все сплановано прямо. Ух, оце ми з вами класні чуваки. Зараз подивимося. Ні. Давайте так. Чи причетні ми, можливо, до якоїсь дезінформації навколо Трампа, неправдивої інформації навколо нього, дискримінації там його в соціальних мережах, бота штуки? Да. Тут да, отут от чесно. Паж мечів, але паж мечів – це насрать під двері. І, до речі, паж мечів уже був у наших американо-українських відносинах. Він був іще при першому заходу Трампа до його цей, здається, тоді ж Петро Олексійович Порошенко був якраз в той, ну, коротше, в той весь період часу, там Трамп, там цей, отам от ми також, там нас звинувачували, здається, в втручанні до виборчого процесу у Штатах. І да, ми там трохи наслідили з вами, давайте відверто. Ну, оце наш рівень. При всій повазі до нас, ми насправді дуже розумні мальчики і дівчатки з вами, і десь там можемо правильно всунути носа, але отут, оце да, замах, ні.